Телевізійна служба новин продовжує ефір об'єднаного марафону «Єдині новини». Багатогодинні тривоги, пожежі і людські жертви. Цієї ночі росіяни вчергове тероризували мирні міста і села. Загалом загарбники випустили 208 БПЛА та безпілотників-імітаторів, а також 27 ракет різних типів. Злітали вони хвилями з російських регіонів та тимчасово окупованих територій. Ось карта їхнього руху. За попередніми даними, наші захисники неба збили або подавили ребами 173 ударних дрона і 17 ракет. Падіння збитих уламків зафіксували на 8 локаціях, утім є влучання 10 ракет та 25 ударних дронів. Основною ціллю стала Дніпропетровщина, постраждала від ворожих атак також Запоріжжя, Сумщина і Харків. Отже, Харків пережив чергову комбіновану атаку ворога, яка тривала майже 3 години. Спершу окупанти вдарили керованими авіабомбами, далі двома касетними «Іскандерами», а згодом зграю безпілотників пошкоджено житлові будинки, цивільне підприємство, дороги, контактну мережу та міську котельню. Наразі триває ліквідація щонайменше 7 пожеж. Відомо про 5 потерпілих, серед них троє рятувальників, які дістали поранення під час повторного удару. А напередодні ввечері місто росіяни атакували дронами нового типу «Черніка». Один з ударів припав біля житлової багатоповерхівки, пошкодження авто і газова мережа. У Дніпрі вночі окупанти побили багатоповерхівку та підприємства. Горіло поблизу торговельного центру у середмісті. Загинув чоловік, жінка дістала поранення. А на Запоріжжя ворог скерував 9 шахедів у Пологівському районі, потрощено ферму та житловий будинок. Напередодні унаслідок вогню ворога троє людей загинули і ще двох поранено. Над Москвою цієї ночі знову збивали безпілотники. Гучно було і в Ростовській області Росії, а от у Ставрополі запалав радіозавод «Сигнал». Він спеціалізується на розробці та виробництві радіоелектронної апаратури. Частину використовують в авіації та для радіоелектронної боротьби. Деякі засоби, наприклад, можна зустріти на ракетних комплексах «Тополь-Е». Після повномасштабного вторгнення завод був під санкціями одразу кількох країн. Але навіть попри це не переставав працювати, тож українські безпілотники вирішили влаштувати йому позапланову відпустку. Вибухи у місті лунають вже другу добу, повідомив губернатор Ставрополя. А місцеві натомість на випередки показують феєрверки на сигналі. Суперечка на Радбезі ООН довкола України і війни. Сполучені Штати дорікнули Китаю через допомогу Росії, а Кремлю нагадали про ультиматум Трампа.
Американська постпред Дороті Ші в залі заявила, що Піднебесна експортує агресору товари подвійного призначення, завдяки яким Кремль розвиває військово-промислове виробництво, зокрема дронів, та здійснює атаки проти мирних міст України. Китай звинувачення відкинув, їхній представник підкреслив, що вони не надають Москві допомоги і нібито суворо контролюють санкції, і взагалі закликав Вашингтон замість конфронтації зосередитися на мирному врегулюванні. Також американська постпред нагадала Кремлю про ультиматум президента Трампа протягом 50 днів погодитися на перемир'я в Україні. За її словами, Вашингтон готовий вжити подальших заходів. Дипломатка зазначила, що понад 100 днів тому Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію, яка закликає до встановлення в Україні тривалого миру. І хоча це посприяло перемовинам у Саудівській Аравії, Стамбулі, реальний прогрес, цитую, далеко не відповідає діям, необхідним для миру. Сполучені Штати погодили продаж Україні пакету для обслуговування систем ППО на суму 180 мільйонів доларів. На сайті Агентства з питань оборонної безпеки та співробітництва вказано, що у списку постачання запасних частин, обладнання для ремонту, витратних матеріалів і навчання персоналу. Окрім того, Держдеп схвалив можливий продаж Україні самохідних гаубиць М109, засобів технічного обслуговування, ремонту, а також супутнього устаткування на суму близько 150 мільйонів доларів. Також в іншому пакеті будуть зенітні комплекси «Хоук» та бойові машини піхоти «Бредлі». Хто саме сплатить за ці пакети, невідомо, але американська сторона підкреслює у своїх заявах, що цей продаж відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. У Державному департаменті США прокоментували останні переговори української та російської делегації у Стамбулі. Президент Дональд Трамп очікує, що сторони продовжать прямі перемовини, які призведуть до повного і безумовного припинення вогню, на якому наполягає Україна. Народні протести в Україні проти ліквідації незалежності антикорупційних органів НАБУ та САП у США на урядовому рівні не коментують. Втім, деякі члени Конгресу таки зробили заяви. Четвертий транш Ukraine Facility Євросоюз зменшить через три невиконані реформи. Замість 4,5 мільярдів євро Україна отримає трохи більше трьох. Проблемними визначили реформу децентралізації, АРМи та добору суддів до антикорупційного суду. Згідно із методологією, яку роз'яснив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, отримані кошти зберігатимуться у підвищеному стані протягом року. Якщо ситуація зміниться, їх віддадуть. Програма Ukraine Facility передбачає 50 мільярдів євро допомоги до 2027 року, але тільки в разі, якщо Україна дотримуватиметься узятих на себе зобов'язань щодо своєчасних і змістовних реформ.
Міністр оборони Денис Шмигаль представив своїх нових заступників. Ці призначення, наголошує Шмигаль, покликані зміцнити сектор оборони та забезпечити швидке впровадження реформ у таких напрямках, як цифровізація, логістика, виробництво зброї та міжнародна співпраця. Так, першим заступником міністра став генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, який до квітня 25-го вже обіймав цю посаду. За напрямок євроінтеграції у міністерстві відповідатимуть Сергій Боєв. Він має досвід роботи в економіці, промисловості та безпеці. Ще одна заступниця Анна Гвоздяр, громадська діячка та волонтерка, з 23-го року була заступницею міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Володимир Заворуха з 25-го року також був заступником міністра стратегічних галузей промисловості. Юрій Мироненко керував Центром інновацій та розвитку оборонних технологій Міністерства оборони. Оксана Ферчук на новій посаді займатиметься питаннями цифрового розвитку. Головкому Олександру Сирському сьогодні 60. Більшу частину свого життя він провів на військовій службі. А з 2014-го воює з окупантом. Очолював штаб АТО, брав участь в операції по виходу із Дебальцевого. Під час повномасштабного вторгнення очолював оборону Києва, а у вересні 22-го року керував контрнаступом на Харківщині. Завдяки цьому були звільнені сотні населених пунктів. Згодом Сирський очолював штаб сухопутних військ, де відповідав за оперативно-стратегічне угрупування Хортиця, керував оборонними операціями в Соледарі, Бахмуті та Авдіївці. 8 лютого 24-го року Олександра Сирського призначили головнокомандувачем Збройних сил України. Влітку того ж року під його командуванням розпочалася Курська операція. Вперше з часів Другої світової бойові дії відбувалися саме на російській території. Попри те, що 60 років – це вік, який дозволяє йти у відставку, сам головком цього робити не планує. Каже, розуміє свою роль у захисті України і знає, що може зробити більше і краще. Президентський законопроект щодо антикорупційних органів Верховна Рада розгляне 31 липня. Про це повідомив в соцмережі спікер парламенту Руслан Стефанчук і додав, що пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, ну а також підтримати його невідкладне підписання. Закон, який викликав обурення суспільства і критику Заходу, парламент ухвалив 22 липня. Новий його варіант, за словами Зеленського, він обговорив з міжнародними партнерами, правоохоронцями, з представниками НАБУ і САП і передав у Верховну Раду. Він, зокрема, містить пункт про перевірку самих антикорупціонерів на детекторі брехні, щоб запобігти будь-якому російському втручанню в їхню роботу. Згодом в розмові з журналістами президент висловив переконання, що депутати підтримують документ. Він також визнав, що потрібно було почати діалог щодо скандального закону, який так збурив громадськість і призвів до масових протестів.
Пояснив недогляд тим, що дуже зосереджений на війні, яка, цитую, залишається для України питанням номер один. Появу нового законопроекту вже привітали посли держав Великої Сімки, що раніше висловлювали велику стурбованість скандальним законом і заявили, пильно стежитимуть за ситуацією, чекають на швидке ухвалення закону Верховною Радою. Ну і попри появу нового законопроекту, який має повернути незалежність НАБУ і САП, люди все одно вийшли напередодні на акції протесту, які тривали 4 дні відтоді, як парламент ухвалив скандальний документ. В столиці напередодні на площі зібралося близько 1000 людей. Вимога повернути автономію антикорупційним структурам лишилася, але із плакатів здебільшого зникла. Натомість додалися звернення до депутатів, яких мітингувальники закликали швидше повернутися на роботу, аби проголосувати за новий законопроект. Значно менше людей зібрав четвертий протестний вечір і в обласних центрах. У Львові було понад сотню протестувальників, тоді як 2 дні тому було більше як 1500. В Запоріжжі близько півсотні людей заспівали гімн, а потім з плакатами вишикувались уздовж дороги. В Одесі і Дніпрі до вимог людей додалося ще й прохання повернути прямі трансляції засідань Верховної Ради. Люди цього вечора, за спостереженням наших журналістів, вже більш розслаблено співали пісень і вигукували патріотичні гасла. І запевняють, навіть без плакатів на вулицях стежать за діями влади.
Саме, думаю, в цьому і суть. Зараз, якщо є шанс щось виправити, то треба це зробити якомога швидше.
Скажімо так, я коли щойно спустилася з лісу, я сподівалася, що мені вже не доведеться, коли я доїду до Києва, мені вже не доведеться виходити. Ну, довелося. Що ж.
Найпопулярнішому українському автору, цитати якого, зокрема, використовують для написів на картонках цього тижня на мітингах за незалежність антикорупційних органів, вручили одну з найпрестижніших літературних премій світу. Сергій Жадан отримав австрійську державну премію з європейської літератури. Жадан надає жаху війни та невидимому всепроникливому страху літературну мову, сказав під час церемонії міністр культури Австрії. Австрійську державну премію з європейської літератури присуджують за значний доробок, перекладений німецькою мовою. І серед лауреатів вже є Симона де Бувар, Ежен Йонеско, Умберто Еко. Сергій Жадан відомий не лише своєю поезією та прозою, але й виконанням пісень на власні вірші. Він став першим українським лауреатом цієї премії за 60 років її існування.
І роздаємо автографи, фотографуємося. Ну, звичайно.
Квитки на поїзд із обов'язковим підтвердженням через Дія-підпис. Укрзалізниця робить суворішим процес придбання документів на проїзд на низку популярних маршрутів. Йдеться, зокрема, про потяги Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Київ-Чоп та Львів-Одеса. Із 1 серпня, аби купити чи повернути квитки на ці потяги, пасажири мають підтвердити свою особу через Дія-підпис. У касах придбати їх буде неможливо. Нові правила мають запобігти Зловживанням, зокрема спекуляціям квитками на популярні маршрути, пояснюють в Укрзалізниці. Водночас вони не стосуватимуться квитків для військовослужбовців. Однак юристи зазначають, що відсутність альтернативних способів купівлі квитків може дискримінувати тих, хто не має доступу до Дія підпис через брак технічних засобів, цифрової грамотності або відмови від реєстрації з особистих причин. На Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань спокій знайшли троє захисників. Ще дев'ятьох в останню путь провели вчора у рідних громадах. Місто прощалося одразу з 12 загиблими військовими. Усі вони воювали у складі 24-ї окремої механізованої бригади і потрапили в полон. Загинули торік, 24 січня, під час катастрофи російського літака Іл-76. На його облавку, повідомляли тоді ворожі медіа, були українські бранці, яких везли на обмін. Тіла вдалося повернути лише тепер. Наймолодшому було 26 років, найстаршому – 56. Відспівали воїнів в гарнізонному храмі Петра і Павла. Далі траурна процесія рушила до площі Ринок. Там сурмач заграв останню мелодію прощання, а львів'яни навколішки вшанували полеглих героїв.
Хлопці летіли на обмін, який загинув в Білгородській області. Вже знала про падіння літака, коли він вже був. І тоді я побачила списки, і в цих списках був мій син.
Обмін полоненими для 1200 осіб. Такий єдиний конкретний результат перемовин з делегацією країни-агресорки, який відбувся цього тижня у Стамбулі. Також домовилися про новий раунд обміну. Україна пропонувала провести зустріч на найвищому рівні президента Зеленського із Путіним за присутності американського та турецького президентів. Тільки такий рівень здатен досягнути конкретного прогресу, кажуть учасники перемовин. Перед Стамбулом українська делегація відвідала Анкару, де зустрілася із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Той обіцяє докласти зусиль, аби провести переговори з Путіним і Трампом і з'ясувати, чи зможе зібрати їх у Стамбулі. І того ж самого дня, коли відбувалися перемовини в Стамбулі, додому з російського полону повернулися 250 українців. Це був дев'ятий етап обміну за стамбульськими домовленостями. І за спостереженням наших журналістів, він був один із найемоційніших. Наша наступна історія про маленьку дівчину, яка бачила свого тата уві сні, коли всі думали, що він загинув. І таки переконала дорослих, що він живий. За свого Олексія родина боролася 2,5 роки. Перші обійми бачила наша Нелі Ковальська.
Всі троє у вишиванках, молодша Каміла у віночку із величезним серцем в руках.
А хто це такий на серці в тебе?
Татко.
Як татка звати?
Льоша.
Це серце з секретом. Найважливіше написано на звороті.
Хочу, щоб тато відвели мене в перший клас.
Тата Олексія Каміла чекає майже половину свого життя.
Я пам'ятаю, що в дитинстві він Був зі мною.
Він пішов на фронт на самому початку повномасштабки, а за кілька місяців потрапив в полон. Сьогодні Каміла, її старша сестра Кароліна та мама Ірина вперше приїхали на обмін. Сподіваються, саме цього разу їхній тато буде у списках. І мріють, що йому скажуть.
Ми тебе дуже любимо і чекали.
Ну, я думаю, що я заплачу від радості.
Але їхні очікування затягуються, час обміну постійно переносять з опівдня на після обіду, згодом на вечір, і от вже 10:00. Натовп родичів у цілковитій темряві, тільки обличчя підсвічені телефонами. Всі сподіваються побачити такі довгоочікувані сповіщення. І раптом повітря вибухає від криків.
Папа, позвони Боді, бігом скажи, я тебе прошу, добре? Повертаю чоловіка, він повернувся, я його скоро обійму.
Ану, показуйте смс-ку, де вона?
Мама, покажи мені.
Ірина вже вкотре перечитує сповіщення. Кароліна не може впоратися зі сльозьми.
Я взагалі рідко плачу, але я не можу. Воно саме. Я дуже сильно скучила. Я, якщо чесно, навіть не дуже, я навіть не вірю, що нарешті вже я не можу.
Каміла не випускає з рук величезне червоне серце для тата. Її мама розповідає, в маленької з ним найміцніший зв'язок. Вона постійно бачила тата у вісні.
Спочатку нам сказали, що наш тато 200-й, а через деякий час вона мені сказала про те, каже, мамо, чому сильно так тата б'ють, пити не дають, їсти. І тоді ми почали здогадуватись, що він в полоні.
Саме Каміла дала дорослим надію, що тато живий, і виявилася права. За допомогою міжнародних організацій, а згодом координаційного штабу Олексія знайшли у полоні. Кароліна каже, кожен день уявляла, якою буде їхня зустріч. Як знову вдома, як і раніше, тато їм готуватиме.
Картошка по-селянськи, він дуже таку смачну, таку смачну, що це просто. Він якщо щось готується, це все, кухня потрібно бути закрита, ніхто туди не заходить, крім нього, а потім сідаємо все за стол і всі разом.
А що він у вас найбільше любить?
Нас.
Я буду отак тримати.
Всі троє займають місця ближче до місця зупинки автобусів. Дівчата знесилені засинають просто на бордюрі. І вже майже опівночі їх будить сирена. Автобуси з визволеними воїнами під'їжджають.
Боже, куди нам бігти?
Автобусів цього разу аж 5 звільнених хлопців. Дуже багато. Кароліна кричить з усіх сил і першою бачить тата у натовпі.
Я не ожидал. Давайте отойдем.
Я так громко кричала, як це було.
Веночек упал, Каролин, подними, пожалуйста.
Скажіть нам, будь ласка, щастя, воно ось так виглядає, так?
Ось так, так. Ось так.
Це дуже щаслива, але коротка зустріч. Олексія забирають до лікарні. В нього попереду кілька тижнів реабілітації, але вони точно знають. 1 вересня він відведе маленьку Камілу в перший клас. Хто з вас трьох найщасливіший, дівчата?
Ми всі. Ми правда, ми всі. Тато.
Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, Андрій Марченко і Данило Лисенко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І цими днями ми вітаємо усіх українських медиків із професійним святом. Його відзначатимуть завтра, 27 липня, з традиційної третьої неділі червня. За указом президента його було перенесено, аби відійти від радянської спадщини та підкреслити унікальну роль українських лікарів. Нова дата, 27 липня, символічно пов'язана з Днем пам'яті святого великомученика Пантелеймона, який шанується як цілитель. День, коли є нагода висловити нашу подяку усім медикам, а також згадати про проблеми, які є в системі. Одна з них – це гостра, гостра нестача лікарів. Через це уряд оголосив про одноразову виплату у 200 тисяч гривень випускникам інтернатури, які готові їхати у сільську та прифронтову місцевість. Однак, як отримати ці гроші, порядок досі не оприлюднений. Отже, в деяких громадах, щоб привабити молодих фахівців, почали виплачувати підйомні з власного бюджету. Про досвід однієї з громад на Волині напередодні Дня медика кореспондентка ТСН Ірина Маркевич.
Полювання за інтернами-відмінниками.
Що мені болтаса? Ми хочемо хорошого випускника.
200 тисяч підйомних, житло, додаткове навчання. Чому окремі лікарні буквально переманюють до себе молодих лікарів?
Мені зацікавлені тут як спеціалісті, це приємне відчуття.
Скільки мають відпрацювати лікарі за підйомні? Чи втримають додаткові виплати молодих фахівців від виїзду за кордон? Чому громади розпочали битву за кадри? Це прикордонне селище Ратне на Волині.
У нас до Білорусі прямо це 16 кілометрів.
До кордону ближче, ніж до районного центру. Туди півсотні кілометрів, а до обласного – понад 150.
Ратно то є ратно.
Він підганяє коня і розповідає, якщо станеться щось екстрене, мешканці віддалених сіл, до яких веде лише ґрунтова дорога, розраховують тільки на місцеву лікарню. Від лікарні до найвіддаленішого села 70 кілометрів не по дуже гарній дорозі. Це означає, що швидка пацієнта може вести годину, а то і півтори, залежно від погодних умов. А до обласного чи районного центру людину з кровотечею, інсультом після ДТП взагалі можуть не встигнути довести.
І за що є необхідність, щоб лікарня жила.
Лікарня живе, коли є лікарі, а тут, крім білоруського кордону, ще й Польща під боком. Тому, по суті, треба конкурувати із її ринком праці. Особливість цього селища на Волині ще і в тому, що воно знаходиться менш ніж за 100 кілометрів від кордону з Польщею. А це означає, що саме туди і лікарі, і санітарки, і медсестри їздять на сезонні роботи, а також шукають там кваліфіковані робочі місця. У Ратнівській лікарні не вистачає анестезіологів, невропатологів, інфекціоніста, уролога, педіатра, чимало лікарів пенсійного віку. Тому за випускниками інтернатури тут розгорнули рекрутингове полювання. Але шукають тих, у кого високі бали. У відділі кадрів одразу попереджають приїздити на співбесіду з заліковкою.
Ми хочемо не якого-небудь, ми хочемо хорошого випускника. Я дивлюся бали, скільки він балів набирає і так далі.
Натомість випускникам одразу платять 200 тисяч гривень підйомних, і це не урядова програма, а місцева. Кабмін теж ухвалив рішення виплачувати по 200 тисяч гривень молодим лікарям, які готові їхати у сільські лікарні або на прифронтові території. Але досі не оголошений механізм, як отримати ці гроші. У Ратнівській громаді вирішили не гаяти часу, щоб принадити молодих фахівців.
Цей місяць видався дуже продуктивним, тому що це іспити, це переїзди, це працевлаштування.
Ігор Левчук, акушер-гінеколог, щойно почав працювати у тутешній лікарні. У червні закінчував інтернатуру, моніторив ринок праці, приглядався до різних закладів.
Поїздив по кількох лікарнях, подивився на умови, подивився те, наскільки мене хотіли там бачити.
Його цікавило, чи є сучасне обладнання для роботи, і це був перший аргумент, щоб залишитися.
Я проходив інтернатуру в закладі третинного рівня, це перинатальний центр. Я подивився, тут устаткування, в принципі, не гірше, ніж там.
А вже далі додатковим стимулом було житло. У Ігоря місяць тому народилася дитина, і в Ратне він приїхав з родиною в орендовану квартиру. Вартість покриває лікарня.
4 тисячі гривень плюс комунальні.
І 200 тисяч гривень підйомних, що платять одразу повною сумою. Для молодої родини це можливість облаштуватися на новому місці.
Гроші отримую одразу, 3 роки відпрацьовую.
Він веде консультації, працює в стаціонарі, асистує на операціях.
По Україні на 20 тисяч, тут мені пообіцяли трошки вищу зарплату, 28 тисяч гривень.
Очільник закладу каже, у сучасних реаліях можуть вижити лише ті лікарні, за які голосують пацієнти. А хворі їдуть до лікарів. Особливо у такій місцевості сарафанне радіо передає один одному прізвища лікарів, які допомогли одужати. Чим більше пацієнтів звертаються у лікарню, тим більше грошей за ним приходить від Національної служби здоров'я.
Щоб підписати пакет, Шукайте собі фахівця. Для певних пакетів має бути такі-такі вакансії. Якщо такої вакансії до певного пакету немає, НСЗУ просто не плаче той пакет.
Наприклад, за інсультного хворого без ускладнень НСЗУ платить лікарні 15 тисяч гривень. Якщо застосували тромболізис – 62 тисячі, якщо випадок складний – понад 130 тисяч гривень. У Ратнівському інсультному центрі є все, щоб лікувати інсульти за міжнародним протоколом. КТ, швидкі лабораторні дослідження, тромболізис, якщо треба, але не вистачає неврологів та анестезіологів.
Треба хоча б один зараз.
Критично треба.
Лікарня потребує 3 анестезіологів та 4 неврологів. На тих, хто працює, нині шалене навантаження. Наприклад, нестачу неврологів вночі закривають чергуваннями вдома.
У нас є інсультний телефон, по якому швидка телефонує, коли має підозру на інсульт. Ми прибуваємо раніше за швидку і, відповідно, ми вже зустрічаємо пацієнта тут, на приймальному.
Андрія зустрічали саме так. У молодого поліцейського, а Андрію всього 41 рік, напад стався вночі. Це той випадок, коли час іде на хвилину. Його довезли з сусіднього села в районну лікарню, швидко зробили діагностику і почали лікувати за протоколом.
Тяжко було. Лежачий був півмісяця десь. Потім потрохи дівчата витягли мене.
Півтора місяця він був паралізований, але якісна реабілітація поставила Андрія на ноги. Зараз працюють над його мовленням.
1, 2, 3. Це для зміцнення мімічних м'язів.
У реабілітаційному відділенні відновлюються не лише інсультні хворі, а й поранені військові. Черга на реабілітацію сягає 3 місяців. Спеціалістів, що найбільше не вистачає, зокрема анестезіологів, кардіологів, ендокринологів, у закладі вирішили довчити своїм коштом.
Я буду вашим новим лікарем-терапевтом.
Богдан Нестерук, лікар-терапевт, що закінчив інтернатуру, прийшов влаштовуватися на роботу в районну лікарню. Завідувач терапевтичного відділення проводить йому коротку екскурсію.
Умови праці в нас насправді досить хороші. Єдине, чого нам дійсно трошки не вистачає, це кадрів.
Богдан сам родом з сільської місцевості і після закінчення навчання не хотів залишатися у місті.
Переважно кардіологічні пацієнти. Терапія є терапія, да.
Крім підйомних, обрати саме цю лікарню він вирішив через можливість вчитися. Ціль лікаря-терапевта – стати анестезіологом, а лікарня готова оплатити дороговартісне навчання.
Паралельно я буду проходити курси спеціалізації на лікаря невідкладних станів, а потім на лікаря-анестезіолога. І буду заступати на посаду вже нового, вже як лікар-анестезіолог.
Керівник закладу переконаний, такі вкладення окупляться не тільки лікарні, а й усій громаді. Тут навіть готуються будувати житло і надавати його тим лікарям, яких найбільше не вистачає на ринку праці.
Одна секція – це на одну родину, чи тут буде?
Вже готова земельна ділянка. Селищний голова каже, через рік тут має стояти сучасне житло для родин лікарів, які готові переїхати у Ратне.
Ми тут плануємо 8 таунхаусів, грантові кошти є, так само кредитні кошти, і от в напрямку кредиту ми вже ведемо мову.
В умовах війни, коли українці обирають виїхати за кордон чи переїхати у відносно спокійний регіон, звертають увагу на інфраструктуру, а це садочки, школи, сфера обслуговування, медична допомога. Громади, що це усвідомили і полюють на молодих фахівців. Зарплатнею їх втримати неможливо, тому потрібні додаткові важелі – підйомні, житло, навчання. І поки ця стратегія у Ратне дає результати. Лише за місяць у лікарню на роботу прийшли 5 випускників, що закінчили інтернатуру. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.